Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол десять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Юлія, вітаю. Станом на одинадцяту годину кількість постраждалих тут у Полтаві як наслідок російського удару іскандерами становить вже двісті дев'яносто вісім людей. людей. Пошуково-рятувальна операція триває вже понад годину. Фактично рятувальники почали розбирати завали майже відразу ж після влучання. Працювали всю ніч, працюють і досі, розбирають завали. На підкріплення сюди до Полтави прибули рятувальники і з інших населених пунктів. На цю годину маю інформацію, що під завалами шестиповерхової будівлі Інституту зв'язку можуть перебувати ще п'ятеро людей, але дані ці попередні.
Роботи проводяться з урахуванням безпекової складової. Коли е, є повітряна тривога, відповідно, рятувальники відводяться на певну відстань, тому що ми знаємо про тактику подвійних ударів Російської Федерації. Це, звичайно, ускладнює нам роботи, це, звичайно, збільшує час виконання робіт, але така ситуація.
Міська влада відкрила при департаменті охорони здоров'я та кількох лікарнях гарячі лінії для рідних тих, хто був на момент ракетного удару в навчальному закладі і досі не виходить на зв'язок. Ці номери ви маєте зараз бачити на екрані.
Гарячі лінії зараз працюють, рідні шукають своїх близьких, знайомих, тому до цього часу ще йде встановлення осіб. Більше двадцяти осіб знаходяться в реанімації, тому, скажімо так, інформацію про них ми не можемо знати, тому що вони самі не можуть це сказати.
Первый только сигнал сирены. Я з сусідом з дев'ятого этажа, ми тільки ногою переступили під'їзд, на ступеньки зайшли. Перший вибух і потім второй сразу. Вийшов в арку, там за забором такі людські крики були, що ужас. І жінки, і мужчини кричали. Страшно, короче, я всю ночь не спав, не знаю.
Поряд із військовим інститутом розгорнули пункт допомоги мешканцям району. За даними першого заступника міського голови, більше ста сорока осель пошкоджено в цьому районі. Працюють на місці кілька волонтерських організацій, які надають постраждалим будматеріали, плівку, а також психологічну допомогу.
За цю добу, за вчорашній день ми працювали тут максимально довго. До нас звернулось порядка шістдесяти людей. Ми надали їм допомогу. Сьогодні наша допомога триває, будемо працювати також цілий день. Все время збільшується кількість постраждалих людей.
У Міноборони спростували інформацію, що в інституті відбувалося шикування. Водночас у Зе Ес У заявили про початок розслідування, чи належним чином відповідальні особи керували інститутом і чи дбали про безпеку численних курсантів та діючих військовослужбовців, які проходили тут підвищення кваліфікації. На Полтавщині від сьогодні оголошено триденну жалобу. Ми ж лишаємося працювати тут, на місці трагедії. За пару годин у облвійськадміністрації та Де Ес Ен Ес обіцяють оновлені дані. Юлія.